Всім привіт! Це Мотостор, і сьогодні в нас на огляді трактор Кентавр 404, модель з примусовою гідравлічною триточковою навіскою, тобто триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Трактор в синьому кольорі, і саме цей тракторець підготовлений до відвантаження до свого вже потенційного власника. Залишилось виключно доставити трактор, порадувати власника вже доставкою на подвір'я, і почнеться процес експлуатації. І, звісно, розпочнеться цей процес експлуатації саме з обкатки такого трактора. Ну а в цьому відео нагадаю вам комплектацію цього трактора, нагадаю вам ціну і скажу, що ви також можете купити трактор Кентавр, якщо зателефонуєте за номером 066 949 90 90. Традиційно для тракторів Кентавр тут 4 противаги на передній осі і достатньо потужний товстий підрамник. Подивіться, загальна експлуатаційна вага цього трактора понад 1500 кг. Під капотом в нас добре відомий двигун 4 циліндри, 2,5 літри заводу Лейдонг, і це модель двигуна КМ 490. Бачите, 4 циліндри. Далі, передні колеса в нас розмірністю 7,50-16, є передні бризговики, крила, є передній ведучий міст редукторного типу. Ви тільки подивіться, наскільки потужний цей міст. Я вам скажу, що не дивлячись на безліч негативу в бік таких тракторів, недорогих, доступних, можу сказати, що реальні власники задоволені. Всі, хто користується тракторами Кентавр, дійсно задоволені своєю технікою. Далі в нас йде сухе кулачкове щеплення збільшеного діаметру, яке розраховано саме на потужність 40-50 кінських сил. Абсолютно рівна підлога, і це перше, що зустрічає саме в зоні посадки тракториста. Ось таке кермо розташовано високо, зручно, панель приладів комбінована. Далі в нас, бачите, є перемикачі світлових приладів з підсвіткою, і обов'язково всі трактори Кентавр мають дві USB зарядки, тобто якийсь девайс, мобільний телефон можна зарядити під час експлуатації. Сидіння з підлокітниками регулюється по жорсткості, можете посунути, відсунути. Позаду все абсолютно зашите. Коробка в нас 4 вперед, одна назад і окремий важіль повишених понижених.
Звісно, вал відбору потужності тут шестишліцьовий, він на дві швидкості 540 і 720. Широкі задні крила і планка для кріплення номерного знаку – це те, що ви одразу помічаєте, коли дивитесь огляд цього трактора. Задні колеса 11,2 на 24 і вже бачите, є колісні противаги, вони в стандартній комплектації. Позаду LED-оптика, вона вся LED, це дуже зручно. Далі в цій комплектації присутній триканальний розподільник з чотирма швидкозмінними конекторами. Бачите, також ліхтар LED освітлення ходу назад є. В комплекті йде зіп, і ось так виглядає триточкова навіска, яка закріплена потужними боковими розкосами як на бік, от бачите, безпосередньо до моста, так і ось до нижньої частини не заважає нічого роботі циліндрів. Також в комплектації електрична розетка під причіп. Зверніть вашу увагу, що ця навіска триточкова витримує навантаження у 650 кг і має безліч регулювань. Також звертаю вашу увагу, що буксирувальний гак має два положення по висоті, і це дуже зручно вам при експлуатації. Тут бачите різні важелі, ручний газ, важелі управління гідровиходами. Ну і ось так виглядає панель приладів. Як на мене, дійсно класний трактор, який пропонується в мережі магазинів Мотостор з гарантією 2 роки і з повним пакетом реєстраційних документів. Ціна такого трактора станом на сьогодні складає 7100 доларів. Трактори продаються повністю підготовленою, з повною предпродажкою, заправлений антифризом. Надаємо ЗІП, документи, інструкції, все, що необхідно для експлуатації цього трактора. Якщо і ви надумаєте купити трактор, нагадаю вам, дзвоніть одразу в Мотостор 066 949 90 90. Ну і попрошу вас, відреагуйте після перегляду цього відео або лайком, або безпосередньо поставте на сердечко. Ті, хто напише будь-який коментар, вам особлива подяка. Все, всім дякую за увагу. Чекаю ваших нових замовлень від мережі магазинів Мотостор. Ну і очікуйте нових відео.